Уявіть собі сьогодні, коли весь світ рухається в напрямку електромобілів, невеликий бензиновий автомобіль їздить по дорогах Японії та ще й з такою потужністю, що компанії, що виробляють електромобілі, втрачають сон. Його ім'я Suzuki Spacia Gear. Він виглядає мініатюрним, але за характеристиками та продуктивністю це не що інше, як великий позашляховик. І найдивовижніше те, що навіть в еру електромобілів цей бензиновий автомобіль настільки популярний, що попит на нього в Японії не зупиняється. Тепер виникає питання, що такого особливого в цьому автомобілі, чому люди воліють купувати його навіть сьогодні, залишаючи позаду акумуляторні автомобілі, чи вражає його пробіг, чи його технології стали настільки просунутими, що навіть електромобілі почали виглядати блідими перед ним, а оновлення, які з'явилися в його новій версії, ще більш вражаючі. Новий квадратний, але стильний вигляд, розумніші функції всередині, ніж раніше, та безпека, завдяки якій прогулянки з родиною стають абсолютно безтурботними. Чому ціна цього автомобіля така низька і яка технологія була використана в його двигуні, про що й сьогодні говорять? Якщо ви хочете дізнатися, як бензиновий автомобіль зберіг своє лідерство на ринку в епоху електромобілів, то це відео для вас. Перш ніж продовжувати перегляд відео, підпишіться на канал, щоб такі дивовижні відео дійшли до вас першими. Як бензиновий автомобіль такий популярний навіть в епоху електромобілів? У наш час куди не глянь. Кожна компанія говорить лише про одне електромобіль: зарядна станція, запас ходу акумулятора, швидка зарядка. Усі ці речі домінують. Але в цьому натовпі є один автомобіль, який привертає увагу кожного. І це Suzuki Spacia Gear. Варто задуматися, якщо всі думають про купівлю електромобіля, то чому ж людям у Японії так подобаються невеликі бензинові автомобілі, такі як Spacia Gear? Відповідь на це питання дуже цікава. Існують деякі великі практичні проблеми з електромобілями, такі як тривалий час зарядки, відсутність зарядних станцій, термін служби акумулятора та ціна. З іншого боку, такі автомобілі, як Spacia Gear, дають відчуття, ніби ви заправляєтесь бензином і одразу починаєте рух. Жодного стресу під час зарядження, жодного страху розрядки акумулятора. Окрім цього, Suzuki також впровадила технологію м'якого гібрида, яка робить двигун трохи ефективнішим. Тобто, незважаючи на те, що це повністю бензиновий автомобіль, він має невеликий гібридний відтінок, що покращує його пробіг. А коли ціни на бензин стрімко зростають, тоді правильне використання кожної краплі має велике значення. І так ще одне. Люди не просто слідують за трендом, вони також дивляться на практичність. І Spacia Gear – це назва цієї практичності. Цей автомобіль невеликий, поміщається на парковці, легко вписується в міський потік і також зменшує витрати. Крім того, коли ви обираєте перевірений бренд, такий як Suzuki, то вам більше не доведеться озиратися назад. Якщо автомобіль лише потужний, але виглядає нудно, то в сучасну епоху він довго не служить. Але Spacia Gear досягла успіху і в цьому напрямку. Його квадратний вигляд на перший погляд створює інше відчуття. Він не тільки виглядає стильно, але й дуже практичний. Його квадратний дизайн забезпечує більше місця для сидіння всередині. Тобто, хоча зовні він може здаватися маленьким всередині, ви отримуєте простір, як у великому позашляховику. І саме це дуже подобається сучасному молодому поколінню та невеликим сім'ям.
Розсувні двері, представлені в ньому, роблять його ще більш унікальним. Ви, мабуть, часто бачили розсувні двері в дорогих автомобілях, але Spacia Gear втілила їх у доступному автомобілі. Завдяки цьому діти, люди похилого віку чи будь-хто може легко сідати та виходити, особливо коли місця для паркування обмаль. І так його передня частина, світлодіодні фари та елементи дизайну створюють відчуття позашляховика. Усе це разом робить цей автомобіль симпатичним, але водночас міцним. Багато людей почали називати його міні-позашляховиком, і ця назва ідеально підходить. Пробіг та технологія двигуна – менше бензину, більше потужності. Тепер поговоримо про найважливіше – серце цього автомобіля, тобто про його двигун. Suzuki Spacia Gear люблять не лише за зовнішній вигляд чи характеристики, а й за пробіг та продуктивність. І коли ми говоримо про пробіг, перше, що спадає на думку, це менші витрати, більший пробіг. Двигун, встановлений у Spacia Gear, називається двигуном серії R06A. Звучить дуже технічно, але насправді це той самий перевірений двигун Suzuki об'ємом 660 кубічних сантиметрів, який використовується в автомобілях К, невеликих транспортних засобах у Японії. Цей двигун невеликий, але дуже інтелектуальний, тобто його налаштували таким чином, що він споживає менше бензину та долає більшу відстань, не перевантажуючи двигун. Але це ще не все. Дивовижна річ, яку Suzuki зробила в цьому напрямку, це використання технології м'якого гібрида. Тепер ви подумайте, що це таке. Тож давайте розберемося в цьому дуже простими словами. Щоразу, коли ви запускаєте автомобіль, зупиняєтеся на червоному світлі або їдете повільно, двигун перебуває під максимальним навантаженням, а витрата бензину зростає. Саме в такі моменти стає в нагоді м'яка гібридна система. Вона має невеликий електродвигун і акумулятор, які в такі моменти певною мірою підтримують двигун. Як і під час проїзду на червоне світло, двигун дає легкий поштовх, що зменшує навантаження на двигун, а також зменшує витрату бензину. Крім того, коли ви натискаєте на педаль гальма, ця система не витрачає цю енергію даремно. Натомість вона накопичує її в акумуляторі, який використовується пізніше. Це називається рекуперативним гальмуванням, тобто користь дається навіть під час зупинки. Тепер поговоримо про суть питання. Який пробіг це забезпечує? Отже, згідно з тестами, проведеними в Японії, Suzuki Spacia Gear забезпечує комфортний пробіг від 22 до 26 км на літр. І це неуявне число. Люди отримували такий великий пробіг завдяки цьому і в реальному житті, особливо в міському русі. А тепер подумайте самі, коли бензин коштує 100 рупій за літр, а машина проїжджає 25 км на літрі, тоді це буде легко для кишені, чи не так? А тепер порівняйте це з електромобілем. Припустимо, у вас є електромобіль із запасом ходу 300 км, але під час пошуку зарядної станції розряджається на 10% більше акумулятора. До того ж, час зарядки становить від 6 до 8 годин. А якщо акумулятор пошкодиться через 5-6 років, то його вартість буде настільки високою, що люди волітимуть купувати новий автомобіль. З іншого боку, Spacia Gear заправляється бензином і їде за 2 хвилини без жодного навантаження на зарядку. Окрім цього, в електромобілях холодна чи спека впливають на запас ходу, але автомобіль з бензиновим двигуном, такий як Spacia Gear, не сильно залежить від погоди. Він забезпечує свою продуктивність за будь-яких умов.
Ще однією особливістю цього двигуна є низькі витрати на обслуговування, оскільки цей двигун невеликий і використовується на ринку вже давно, його запасні частини дешеві. А механік також добре про це знає. Це означає, що вам не доведеться витрачати багато грошей на обслуговування і вам не доведеться звертатися до якогось спеціального техніка. А тепер дозвольте мені розповісти вам ще одну цікаву річ. Коли двигун Spacia Gear не працює на холостому ходу, тобто автомобіль зупинений, він сам вимикається. А щойно ви натискаєте на педаль акселератора, він знову запускається. І це дуже плавно. Це називається системою Start-Stop на холостому ходу. Вона не тільки економить бензин, але й зменшує забруднення автомобіля. Це означає, що автомобіль є другом та корисним для навколишнього середовища. Якщо коротко, то можна сказати, що двигун Spacia Gear розумний та інтелектуальний. Suzuki Spacia Gear – це автомобіль, який працює на бензині, але його мозок такий самий, як у електромобіля. Малий об'єм двигуна, пробіг, технологія м'якого гібрида та менше навантаження на обслуговування – усе це разом створює жорстку конкуренцію електромобілям. Нова версія 2025 року. Що змінилося? Що нового? Тепер, коли Suzuki випустила версію Spacia Gear 2025 року, виникає питання. Що в ньому нового – це просто показовий фейсліфтинг? Чи всередині було внесено якісь особливі зміни? Тож давайте розберемося з усім по черзі простою мовою. Перш за все поговоримо про його зовнішній вигляд. Нова версія виглядає чіткішою та сучаснішою, ніж раніше. Квадратний дизайн було перенесено вперед, але передня решітка радіатора отримала трохи мускулистий штрих. Фари тепер мають світлодіодний вигляд, що надає їм більш преміального вигляду. А найкраще те, що тепер він також отримав нові варіанти кольорів, в яких двоколірні комбінації виглядають досить стильно. Тепер поговоримо про двигун. Так, Suzuki зберегла той самий надійний двигун R6A, але його EBU було переналаштовано, що зробило роботу двигуна плавнішою та чутливішою, ніж раніше. Також система м'якого гібрида стала ефективнішою, що ще більше збільшило пробіг автомобіля. Безпеку також покращено. Тепер у стандартну комплектацію входять такі розширені функції безпеки, як подвійний датчик підтримки гальм, попередження про виїзд зі смуги руху та сигнал екстреного гальмування, які раніше були доступні лише у топових версіях. Сенс зрозумілий. Версія 2025 року не просто косметична, вона була оновлена з точки зору зовнішнього вигляду, технологій та безпеки. І все це в автомобілі, який вже наробив ажіотажу на дорогах Японії. Тепер, незалежно від того, наскільки гарний автомобіль зовні, якщо вам не подобається сидіти всередині, то вам не захочеться керувати. Але найбільшою силою Spacia Gear є його інтер'єр, який справді дивує. Ходімо, давайте зазирнемо в цей чарівний світ всередині. Щойно ви відчиняєте двері автомобіля, перше, що привертає увагу, це його продуманий та відкритий дизайн салону. Завдяки квадратній формі всередині багато місця як для голови, так і для ніг.
Це означає, що навіть високі люди можуть зручно сидіти в ньому, не нахиляючись. Що ж до сидінь, то цього разу сидіння Spacia Gear стали зручнішими. Крім того, склавши сидіння, ви можете використовувати автомобіль як мінівен за потреби, будь то перевезення багажу чи дитячого велосипеда. Все зручно поміщається. Говорячи про функції, тепер він має 7-дюймову сенсорну інформаційно-розважальну систему, яка підтримує як Android Auto, так і Apple CarPlay. Це означає, що тепер, незалежно від того, чи хочете ви слухати музику, чи запускати навігацію, все робиться з одного екрана. А найцікавіше, що тепер він має камеру на 360 градусів. Тепер ви подумаєте, яка передова функція в такому маленькому автомобілі. Це робить паркування настільки простим, що навіть водії-початківці можуть припаркувати автомобіль без жодних зусиль. Окрім цього, ви отримуєте цифрову панель приладів, автоматичний клімат-контроль, електропривод зсувних дверей, які відкриваються одним натисканням кнопки, та USB-роз'єми для заряджання. Тобто все, що раніше було доступно лише у великих автомобілях, тепер доступне і в Spacia Gear. Suzuki також звернула увагу на якість салону. Пластикове оздоблення стало м'яким на дотик, а невеликі місця для зберігання речей збільшено, наприклад, спеціальні відділення для мобільного телефону, пляшки з водою, сонцезахисних окулярів. Ще одна особливість – це плоска підлога, завдяки якій ви не відчуваєте жодних опуклостей чи проблем під час ходьби всередину. Це великий плюс для членів родини. Тож очевидно, що Spacia Gear не лише гарний на вигляд. Усередині нього розташувався цілий розумний світ. Світ, який дарує вам задоволення від великих автомобілів за низький бюджет, неймовірна ціна. Повністю запакований автомобіль за доступною ціною. Тепер виникає питання, якщо Suzuki Spacia Gear має стільки переваг, новий дизайн, чудові характеристики, хороший пробіг і безпека, то як його ціна така низька? Це питання виникає у кожного. Тож давайте розберемося в ньому дуже простою та зрозумілою мовою. Перш за все, зрозумійте одне: Suzuki створила Spacia Gear з дуже чітким мисленням. Низька ціна, високий прибуток. І для цього є багато стратегічних причин, які роблять його дешевим та доступним, але без шкоди для якості. Перш за все, цей автомобіль належить до категорії K-Car у Японії. У Японії K-Car означає транспортні засоби невеликих розмірів з двигуном менше 660 кубічних сантиметрів, які ідеально підходять для міських доріг. Японський уряд звільняє такі транспортні засоби від сплати податків, страховка дешева, а дорожній податок також низький. Завдяки цьому компанії також можуть продавати ці транспортні засоби, роблячи їх доступними. Отже, це перша причина низької ціни на Spacia Gear – розумна політика уряду та точне планування компанії. По-друге, Suzuki зберегла виробничий процес цього автомобіля дуже простим та ефективним, а це означає, що такі деталі, як двигун, коробка передач, електроніка, також використовуються в інших автомобілях Suzuki. Завдяки цьому компанії не потрібно виготовляти різні деталі для різних моделей і таким чином знижуються виробничі витрати. Це називається стратегією спільного використання деталей, і Suzuki досконало її опанувала. По-третє, функції, доступні в Spacia Gear, були підібрані дуже розумно, тобто не все було перевантажено.
Компанія побачила, які функції найбільше потрібні пересічному покупцеві, такі як сенсорний екран, камера заднього виду, розсувні двері, сповіщення про безпеку, і зосередилася саме на них. Завдяки цьому автомобіль не виглядає ні порожнім, ні перевантаженим функціями, тобто зберігається баланс і клієнт отримує правильну річ за правильною ціною. По-четверте, його розмір. Spacia Gear має невеликі розміри зовні, тому на його виготовлення використовується менше матеріалів, вага кузова менша, а це знижує витрати компанії на виробництво, доставку та зберігання. Але Suzuki настільки розумно розпорядилася простором всередині, що ви ніколи не відчуєте, що це маленький автомобіль. Тепер поговоримо про його фактичну ціну. Ціна Spacia Gear у Японії починається приблизно від 1,5 мільйона єн, що становить від 10,0 до 11,0 доларів. Якщо подивитися на цю ціну, то вона набагато доступніша, ніж електромобілі чи інші транспортні засоби з високим функціоналом, і справа не лише в ціні. Експлуатаційні витрати Spacia Gear також дуже низькі. Його двигун невеликий, пробіг хороший, а витрати на обслуговування також низькі. Крім того, його м'яка гібридна система та функція Start-Stop економлять пальне. Тобто навіть після покупки він не обтяжує вашу кишеню. А тепер подумайте, хто б не хотів автомобіль, який стильний зовні, комфортний всередині, має розумні функції, має найкращий запас ходу та є легким за ціною, і саме це робить Spacia Gear таким популярним у Японії. Люди хочуть не просто чогось дешевого, вони хочуть отримати співвідношення ціни та якості. І Suzuki Spacia Gear саме це і є повноцінна пропозиція. Замість того, щоб витрачати купу грошей на електромобіль і постійно шукати зарядні пристрої, люди надають перевагу надійному, економічному та потужному автомобілю на кожен день. У Японії це повне захоплення. Чому попит не зупиняється? Найбільше питання полягає в тому, що якщо така країна, як Японія, повністю випереджає технології, настільки обізнана з електромобілями, що зарядні станції для електромобілів є на кожному розі, то чому люди так захоплюються купівлею бензинового автомобіля, такого як Suzuki Spacia Gear? Насправді справа не лише в транспортному засобі. Йдеться про мислення японців, їхній спосіб життя та практичний підхід. Японці справді слідують новим тенденціям, але не бездумно. Вони шукають логіку в усьому. І якщо щось не працює практично, вони не впроваджують це просто для показухи. Найбільша проблема електромобілів – це обмеження в реальному житті. Час зарядки, довший термін служби акумулятора обмежений, продуктивність падає в холодну погоду, а вартість обслуговування або ремонту також вища в електромобілях досі. Крім того, якщо потрібно замінити акумулятор, кишеня стає легшою. З іншого боку, такий автомобіль, як Spacia Gear, не завдає клопоту. Заправте бензин і в дорогу. І час зарядки, знос акумулятора – нічого. Крім того, пробіг також хороший, а обслуговування настільки дешеве, що щорічне обслуговування здається абсолютно економним. А найважливіше те, що в більшості міських районів Японії дороги та паркувальні місця дуже обмежені. Туди непрактично возити великі електромобілі позашляховики.
Компактний кузов Spacia Gear та розсувні двері ідеально для цього підходять. Японські клієнти мають іншу натуру. Їм подобаються речі, що працюють безшумно. Тобто щось, що не є показним, але чудово працює. І саме такий імідж створила Spacia Gear. Надійний, недорогий, невибагливий сімейний автомобіль. І саме тому попит на цей автомобіль зростає рік за роком, а не зменшується. У той час, як інші компанії пропонують знижки та схеми продажу електромобілів, Spacia Gear продає без жодного галасу. І це його найбільша перемога – стратегія Suzuki – бензинові кубики посеред електромобілів. Тепер давайте розберемося, яким був план дій Suzuki. Коли весь світ та інші автомобільні компанії від Tesla до Toyota гналися за електромобілями, всі були залучені до конкуренції. Тоді Suzuki обрала дещо інший шлях. Вони працювали над електромобілями, але не вкладали в це всю свою енергію. Вони думали, що час для електромобілів обов'язково настане, але не зараз. І з цією думкою вони зосередилися на бензинових та гібридних автомобілях. І саме з цього починається історія таких автомобілів, як Spacia Gear. Suzuki знала, що найбільшою проблемою електромобілів є інфраструктура. Особливо в маленьких містах або для щоденної роботи електромобілі все ще створюють проблеми. А з іншого боку, людям, які щодня їздять за кермом, потрібен автомобіль, який працює за будь-якої погоди, будь-якої ситуації, без зупинок, без роздумів. Саме тому Suzuki разом зі своєю командою інженерів розробила автомобіль, такий як Spacia Gear, який виглядає стильно, легкий в управлінні, не обтяжує кишеню, а також є таким же розумним, як електромобіль з точки зору технологій. Вони додали до бензинового двигуна м'яку гібридну систему, що збільшило пробіг і зменшило навантаження на двигун. Потім вони зберегли розмір автомобіля таким, щоб він поміщався скрізь від вузьких вуличок міста до автомагістралей. Найбільшою перемогою Suzuki було те, що вони спочатку зрозуміли потреби своїх клієнтів. Вони не просто слідували тренду, вони думали практично. І коли інші компанії застрягли в майбутньому електромобілів, Suzuki зміцнила сьогодення. Сьогодні, коли ви дивитеся на графік компаній, що виробляють електромобілі, ви виявите, що багато моделей знято з виробництва. Попит на них падає, але такі автомобілі, як Spacia Gear, все ще впевнено їздять по дорогах Японії. І в цьому полягає магія стратегії Suzuki – робити правильний крок у потрібний час. Вони не відмовилися від електромобілів повністю, але й не застрягли в них. Вони розуміли потреби людей і створювали продукт відповідно. І це також з такими характеристиками та ціною, які повністю задовольняють клієнта. Тому можна сказати, що коли інші компанії вплуталися в гонку електромобілів, Suzuki зручно кинула кубики своєї бензиново-гібридної компанії. І сьогодні той самий крок забезпечує їй перемогу на ринку. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете першими побачити такі потужні та пізнавальні автоісторії, тоді підпишіться на канал, щоб першими дізнатися про наступну автоісторію. Дякую.